Всім привіт! І сьогодні в нас на дегустації живчик від monobank з екстрактом валеріани. Останню баночку забрав в магазині. Зараз продегустуємо, який він на смак. Перельємо трошечки. Колір звичайного живчика яблучного. Зараз ми скуштуємо. На запах сильний такий запах цих капель валер'янки. Ніби от там бабуся чи мама після якогось стресу накалапуцала собі. І дуже-дуже сильно пахне валер'янкою. Дуже. Куштуємо. Цей живчик в міру газований. Не надто сильно, це добре. На смак звичайний живчик з краплями валер'янки. Не знаю, наскільки це корисно чи не корисно. Присмак валер'янки дуже насичений, тому підійде не кожному. Один раз спробувати можна, рекомендую навіть. Трошки можна заспокоїти свої нерви. Але часто пити таке б не став. Краще взяти якийсь звичайний живчик без екстракту валеріани.